Так, планова заміна масла. Мотоблок зі сто вісімдесятим двигуном. Фільтр, <clears throat> в який я ставив всередину сюди ось такий магнітик. Хочу показати, як він чи працював, чи ні. Простий магніт із цього, із динаміка. Так от, видно, да? Зараз фокусується, може, трохи. Камера погана. Магнітик заліплений весь отакою кашкою. Отака от кашка. Не видно. Така кашка. Це, це металева така кашка. То я думаю, що все-таки ставити варто. Хоч якусь цю пилючку, але трохи воно збере. Зараз помиємо це все. Поміняємо маселко і поставимо назад. А ви вирішуйте самі для себе, варто чи не варто таку приблуду ставити.